Включили в розетку, акумулятор підключений. Зажимаємо кнопочку. Ага, надо спочатку отак включити. Це зарядка йде. Майнс. Оп, пись, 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 пищить. І тепер дивіться, що нам показує тут. Тобто іде сеть, да, правильний синус, іде, показує дві стрілочки, бачите, заряджає акумулятор і іде далі. Тобто УПС видає нам уже теж правильний синус, ну, так само, е, і питає наші прибори. От, будь ласка, якщо світло пропадає, він автоматично, тобто це пропадає і буде показувати, що стрілочка тако сюди, звідси з акумулятора сюди на прибори. І автоматично все працює. Світло пропало, він бере заряд з дванадцяти вольт, перетворює двісті двадцять, світло появляється, він знову буде працювати як стабілізатор напруги і як зарядка для акумулятора. шістнадцять п'ятсот такий коштує комплект, УПС вісімсот короткочасно, шістсот сорок ватт постійно видає. Акумулятор стоїть гібридний у нас, ей джі ем гель, сто ампер. От такий комплект шістнадцять п'ятсот.